Чоловіки часто не бачать у жінках головного. Вони бачать їх красивими та сексуальними, привабливими та небезпечними. Усе це так, але якщо вони подивляться глибше, то побачать маленьких дівчаток. Зовнішня краса – це напускне. Всередині м'яке та ніжне, там дитина. З роками вони не змінюються всередині. Протягом життя в поведінці стають жорсткішими, але все це лише захист. Зрозумівши це, ти зрозумієш, як зробити її своєю. Треба завоювати її, як дитину. Секрет простий. Увага і турбота про неї, постійна увага, дрібниці, такі як побажати доброго ранку, дізнатися, як вона себе почуває, чи поїла, чи не голодна, чи вдяглася тепліше в холодну погоду, вислухати і просто обійняти, уміння вирішувати її проблеми, стати тим, за ким вона захоче сховатися, дати відчуття турботи та надійності. Такі дрібниці у стосунках вирішують усе. З них виникає довіра. Жінки цінують це завжди. Ось весь секрет. Він простий.